Стрільці, 21 вересня буде сонячне затемнення, що символізує новий життєвий цикл, нові життєві програми, які закладаються на довготривалий строк 9-18 років. Це заподіє вашу сферу статусу, професійної діяльності, а також тієї мети, до якої ви прагнете на протязі певного часу. З 7 по 21 число ми знаходилися в коридорі затемнень, тобто так, були непорозумілі ситуації, вспливали на поверхню якісь приховані факти, дії людей і таке інше, і був такий розфокус і непорозумілість. То після 21 числа цілком ймовірно, що буде динаміка і вже конструктив і ясність у цих питаннях. Тому що Дєва – це про роботу, це про конструктив, про практичність, то про увагу до деталей. З 18 по 20 число дні такі, де треба бути обережними, а також вони потребують уважними в роботі з документами, і також можуть бути якісь конфлікти щодо ділових відносин. Тобто треба докласти немало зусиль для того, щоб навести порядок в документах, розібратися і доволі таки серйозно підійти до цих процесів, тому що це буде мати ну, вплив щодо вашої професійної діяльності і взагалі щодо вашої компетенції в тій чи іншій справі. Далі в нас з 18 по 26 число присутня така напруженість щодо ділових та особистих відносинах, тобто є така спонтанність, нові оновлення, але це може бути якось дуже несподівано, що може провокувати напруження у робочих колективах, а також в особистих стосунках. Не слід робити покупки і фінансові якісь маніпуляції на емоціях, на імпульсах для того, щоб довести або сказати, що я можу, бо я вільний. А далі в нас <clears throat> ще й планета Марс додає жару після 23 числа, вона заходить до вашого 12-го сектору, що символізує, можуть бути запалення хвороб, а також аварійність та травмовність, обережне в користуванні з інструментами, з технікою і ймовірні такі конфлікти в робочих відносинах, обережно. І далі в нас 26-28 класні дні для юридичних справ, для підписання угод, документів, подорожей, знайомств, оптимістичний такий настрій. 29-30 числа робочі дні, плани, але багато.